Як ви думаєте, чому мавпи, яких ви бачите в зоопарку, не перетворюються на людей? Це чудове питання, яке вказує на поширене непорозуміння щодо еволюції. Насправді люди не еволюціонували від сучасних шимпанзе чи горил. Натомість ми маємо спільного предка, який жив мільйони років тому. Уявіть це як сімейне дерево. Цей предок наче прадід, а люди та сучасні мавпи як двоюрідні брати чи сестри, які пішли різними шляхами. Еволюція відбувається постійно, але це не прямий шлях до людського фінішу. Усе залежить від адаптації до середовища. Наші предки зіткнулися з умовами, які сприяли прямоходінню та розвитку більших мізків. Сучасні мавпи, навпаки, ідеально пристосовані до своїх лісових домівок. Їхня сила та вміння лазити по деревах – саме те, що їм потрібно для виживання. Тож вони не застрягли в еволюції, вони просто успішно йдуть своїм унікальним шляхом. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб дізнатися більше цікавих наукових фактів.